Сесійний день розпочався з виконання державного гімну України. Депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Міський голова Зіновій Андрійович подякував всім, хто брав участь у загальноміській толоці. В Надвірні також продовжується збір коштів для вояків АТО. Всім, хто долучились до доброї справи, мер вдячний. Міські депутати заслухали виконання бюджету за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року.
Вагомий внесок до поступлень – це є акцизний збір, плата за землю, плата за нерухоме майно. Зокрема, акцизний збір. Передбачена сума на перший квартал один мільйон нуль вісімдесят вісім тисяч сто сорок п'ять тисяч. Фактичне виконання дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Невиконання становить сто тридцять дві тисячі п'ятсот сорок шість гривень.
Розглянули міські обранці питання депутатських запитів та звернень, частина з яких залишається на контролі у міській раді, частина не виконується.
Про розміщення реклами на будинках комунальної власності та механізм оплати за розміщення реклами, з ним ситуація найгірша, тому що він ще досі не виконаний. Якщо положення прийнято, то механізм оплати ще не, не дієвий, не працює. Завдання, які були надані головному архітектору і міському архітектурному планувальному бюро, не виконані. Наступний депутатський запит Гринішака Володимира, який стосується створення муніципальної міліції в місті Надвірна, ну, залишається на контролі в зв'язку з тим, що згідно відповіді виконавця заступника міського голови надана депутату.
Також депутати з фракції Народного фронту зачитали своє звернення.
Звертаємось до вас, дорогі земляки. Вимагайте від керуючих органів Української православної церкви негайного виходу із складу Російської Руської православної церкви. Лише спільна молитва українців буде почута Богом, і всемогутній Господь благословить українцям перемогу у війні, звільнення всіх українських земель від окупантів та пошле мир і благополуччя українському народові та державі. Тому є пропозиція е, у нас від фракції, тобто, що ми це оформили як е, можливо звернення від міської ради, щоб ми проголосували і десь в засобах масової інформації, тобто через е, інтернет, через сайт міської ради звернулися до вірян.
Цього року надвірнянці відновили і футбольний клуб «Бескид». Щоб команда функціонувала та приносила високі результати, потрібні кошти.
Питання виділення шістдесят тисяч. Якщо в цьому році ми забезпечимо повноцінний етап у два кола, в слідуючому році виявимо бажання в більшій мірі фінансувати для того, щоб футбол відновити на території нашого міста, повернути глядача, і саме масовий вид спорту мав продовження у різного роду чемпіонатах області.
Депутати підтримали пропозицію щодо фінансування футбольного клубу. Єдине, чого міські обранці хочуть, це звітності по використанню коштів. Заслухали на сесії доповідь начальника комунального підприємства «Надвірна Шляхбуд» Олівера Савчинця.
По балансу року чистого доходу підприємство мало двадцять дві цілих шість десятих тисячі. Я думаю, що це непогано, маючи, маючи якийсь дохід. дохід. По ітогам року дві тисячі чотирнадцятого року підприємство нагороджено срібну медаллю по рейтингу Національного бізнес-рейтингу України, де зайняло одинадцяте місце серед таких монстрів, як міське капітальне будівництво Києва, Харківське капітальне будівництво і так далі, серед великих монстрів. Сьогоднішній день дебіторська заборгованість становить дев'яносто чотири тисячі, це міська рада винна. Кредиторська заборгованість на сьогоднішній день становить чотириста дев'яносто п'ять, нам вдалося повністю розчитатися шістдесят дев'ять тисяч за газ. Авто, автомагістралі винні на сьогодні там чотириста вісімдесят два було, винні шістдесят чотири тисячі і зниз-, і знизили заборгованість перед водоканалом. І того кредиторська заборгованість становить чотириста дев'яносто п'ять і сім десятих тисяч. Заборгованість по заробітній платі на сьогоднішній день становить за березень місяць дев'ятнадцять цілих п'ять десятих тисяч. Податки, текучі податки сплачені, сплачені всі. Відколи з одинадцятого року починаючи, то ми перший раз перешагнули рубіж по викона-, по виконанню, по ремонтних роботах і по дорогах, двохмільйонний рубіж.
Після травневих свят буде підписана угода і починаються роботи. Далі шість хідників тротуарів міста, які війшли у перелік тротуари, які з'єднують центральну частину міста з церквами, школами, де є критична ситуація. Експертний звіт також на виході після травневих свят, інші підрядчики. Далі, з нашими підрядними організаціями, які є, як Іван Михайлович, зараз розробляється проєктно-кошторисна документація по прибудинковій території, капітальний ремонт вулиці Шептицького. Також на завершення. Бо більш-менш стабілізувалась вартість будівельних матеріалів. Ті дороги, які будуть зроблені капітальний ремонт в асфальтному варіанті, вулиця Данила Галицького, вулиця Хмельницького до чотиристоріччя Надвірної, також виготовляється проєктно-кошторисна документація.
Я, я вже...
Але не в цьому справа. Справа в тому, щоб ми набрали більше як на мільйон гривень, надіючись на перевиконання за шість місяців, робіт, які ми документацію вже виготовили. Тобто ми йдемо впереді паровоза. Пакет документів у нас готовий. Якщо не буде інтенсивного росту Паливно-бітумно-мастильних матеріалів, бруківки, ми ці роботи під час перевиконання зможемо зробити до, ще заздалегідь до завершення будівельного сезону. Тому закликаю всіх депутатів, де будуть робитися роботи, дієвий контроль зранку до вечора. Якщо буде більше перевиконання, зрозуміло, що ми всі вулиці, які, без різниці, які вулиці, які треба сьогодні рятувати і робити. На даний момент ми опираємося тільки на власні надходження. Я не піднімаю сьогодні питання доріг державної місцевої форми власності, які не фінансуються за е, місцеві податки.
Дискусію під час сесії викликало питання землі, затвердження експертної оцінки на земельні ділянки та продаж цих ділянок орендарям, зокрема ТЗОВ ел ка «Інтерплит Надвірна», ТЗОВ «Струмок» та іншим.
Нормативна грошова оцінка не має ніякого відношення до експертної оцінки по продажу землі. Тобто це ми говоримо про, про різні речі, про ковбасу і огірки. Ну, то це просто обігрується, чомусь не, не розумію, чому обігруються ці, ці цифри, і при тому, що ми продаємо вдвічі дорожче, ніж експертна оцінка.
Є продавець і є покупець. І якщо хтось четверта сторона втілюється в це все і хоче прийняти участь, немає питань. Але не треба забувати про те, що мова йде про ті земельні ділянки, на яку, на яких знаходиться майно. І це є величезна різниця, це не є вільні земельні ділянки. Тому, якщо хтось безпосередньо хоче прийняти участь і попросити тих людей, які приймають участь у викупленні земельних ділянок, на яких стоять їхнє майно, будь ласка, приймайте участь.
Вулиці, які включені в перелік, не мають реального фінансування, якщо ми не будемо наповняти дохідну частину міста бюджету. Якщо ми не будемо наповняти дохідну частину міста бюджету, ми не можемо реалізувати капітальний поточний ремонт вулиць, які Олівер Петрович їх біля десяти ремонтувати в цьому році. Вулиця Федьковича, орієнтовна вартість метра квадратного з бруківки буде складати дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Вулиця, вся вулиця, там орієнтовно біля трьох тисяч квадратних метрів. Якщо ми, якщо ми не будемо наповняти бюджет розвитку, зрозуміло, що ми не будемо мати за що робити вулицю в нашому місті.
Обговорили під час сесії питання адміністративно-територіальної реформи. Об'єднання громад цього року, кажуть чиновники, таки неминуче.
Ми маємо подати до середини наступного тижня перспективний план об'єднання громад на території нашого району. В районі має залишитися п'ять громад. Наша пропозиція. Значить, об'єднання навколо міста Надвірна, об'єднання навколо селища Делятин, об'єднання навколо селища Ланчин. Це три громади, які будуть гарантовано. Далі громада, яка повинна об'єднатися, Пасічна, ну, пропозиція така, Пасічна, Зелена, Бистриця, той керунок одна громада, і ще одна громада має об'єднатися з сіл Івано-Франківський керунок, це села від, ми подаємо від Фітькова, Фітьків, Лісна Тарновиця, До Тисменчан, тут Парище, Кам'яна, оцей кут. Навколо Надвірної, що надвір, як буде виглядати об'єднання територіальна громада навколо Надвірної? Значить, Надвірна повинна об'єднатися з селами. Починаю рахувати. Гвізд, Молодьків, Назавізів, ну, з Мирним. Я йду. Стримба, Лоєва, середній, там, Верхній Майдан, можливо, і Велесниця, бо вона випадає сюди, в цей бік Пнів. І Битків запропонував. Битків мав право вибирати, чи він об'єднується до Зеленої, чи буде об'єднуватись з Надвірною. І Битків, тобто, ну хто, сільський голова, громадський, з їхню думку ми питали, вони додержуються думки, що вони будуть об'єднуватися з Надвірною. Шановні депутати, хочемо чи не хочемо цього, законодавство так прописане, що ці пропозиції підуть в область, область повинна десь на протязі тижня подати в Київ ці пропозиції і до місцевих виборів, до місцевих виборів, які відбудуться в жовтні, мають вибирати Раду об'єднаної територіальної громади. Які плюси цього всього? Перше, в історію відійдуть районні державні адміністрації і районні ради. З чотирнадцяти районів області поки що такий план, три повинні райони залишитися. І фактично функція, щоб ви мали уявлення, що таке буде район. Це зовсім не ті функції, які район мав дотепер. Район буде опікуватись школами-інтернатами, музичними, здається, школами і стаціонарними лікарнями. Територіальна громада, доходи будуть формуватися фактично, як тепер формуються доходи міст обласного значення. Тобто про те, що ви весь час просили, щоб Надвірні присвоїли місто обласного значення, тепер кожна громада буде мати формування свого бюджету. шістдесят відсотків доходу фізичних осіб буде напряму йти в громаду. Ні, ні, ні до кого не потрібно ходити, просити якісь кошти. Ніхто не буде керувати коштами, які громада сама буде заробляти. Не буде районної ради, яка буде розподіляти кошти, не буде адміністрації, яка теж, в принципі, на, в принципі, на щось впливала.
Нам дали можливість визначити в рамках сто двадцятитисячної громади Надвірнянського району, скільки буде адміністративних територіальних нових одиниць, спроможність громади, визначитись в певних, певних часових поясах. Тобто, я вам розкажу, що таке об'єднання в часових поясах. Тобто, терміни. Графік добровільного об'єднання громадян до першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року розроблення облдержадміністрацією проекту перспективного плану. Тобто, що таке перспективний план? Створена робоча група, де з Надвірнянського району є голова міста і голова Молодьківської сільської ради. Райони, чотирнадцять районів мають дати перспективні плани. Але це не означає, що після першого червня зупиняється державотворчий процес у місті, яка стала столицею нової об'єднаної територіальної громади. Йде процес. Цей процес буде відбиватися в позитивному розумінні цього слова, коли спроможна територіальна громада зафіксується рішенням обласної ради, рішенням профільних комітетів Верховної Ради і вже з першого січня шістнадцятого року отримає нове фінансування. Послуги держави за рахунок субвенція медична, освітянська, культурна, послуги делеговані повноваження органів місцевого самоврядування. Які делеговані повноваження? Громадські слухання без обговорень має бути ініціювання, має бути громадська організація, або депутатський корпус, або міський голова, або представники тої чи іншої організації, власні повноваження, планування розвитку громади, формування бюджету, економічний розвиток, залучення інвестицій, третє – управління земельними ресурсами, четверте – розвиток місцевої інфраструктури, п'яте – надання житлово-комунальних послуг. Коротко. Шосте – утримання доріг, сьоме – організація пасажирських перевезень, восьме – то, що цікавило, громадська безпека силами муніципальної міліції, делеговані повноваження, соціальна допомога через територіальні центри з, з громадами, адміністративні послуги, тобто ЦНАПи, то, що існує зараз район. Районних рад і райдержадміністрації не будуть, будуть префекти.
Об'єднання, але не називають об'єднання, а центри. А я рахую, що це об'єднання. А якщо об'єднання, то навколо чого об'єднуватися? Навколо райдержадміністрації, навколо міської ради, навколо чого? Навколо грошей. От я таке питання задаю, чи їх будуть е, е, ці е, земельні копалини, які у нас є там газ, нафта, громади. А ми знаємо, що вже в Надвірні більше п'ятдесят відсотків у Надвірнянському районі е, це є приватна власність. От я не цікавлюся, як це буде громади. Оце людям треба казати правду. От ви вже кажете, це громади, а це неправда, тому що це вже не громади. Тепер ліси, як буде рахувати? От є ліс лісгоспу, а він ще існує. Як його розділити? Якої громади? То, розумієте, для того, щоб оце питання обговорювати, і для того, щоб туди потягнулися люди, треба створити такий стержень, навколо якого будуть всі об'єднуватися. Якщо ви зараз будете робити таким приказним порядком, е, створювати, а потім, я знаю, як буде потім, я прогнозую, як буде потім. Потім Верховна Рада буде збирати всі податки у великих сумах у Київ, а нам так скаже, як ми скільки років говоримо, що треба бюджет знизу до верху е, робити.
Чому ми це не робили? А це мало би бути хоча б вже на сьогоднішній день зроблено, аби ми бачили, що, куди, як, які податки, які гроші йдуть у Київ.
Після обговорення адміністративно-територіальної реформи депутати розійшлися на перерву. Друге пленарне засідання п'ятдесятої сесії мало відбутись сьомого травня. Проте через відсутність кворуму робота так і не розпочалась. Значна частина депутатів Надвірнянської міської ради не відвідують засідання сесій. Ті, що працюють на благо громади, мають свою позицію щодо прогульщиків.
Прошу голів фракції звернутися до керівництва районного, обласного з тим, щоб е, тих депутатів, які не ходять на сесії, не ходять на комісії, відкликали.
На офіційному сайті Надвірнянської міської ради відвідуваність сесій, комісій. Так само е, просити нашу народну волю, щоб вона на офіційному, як мінімум на офіційному сайті е, опублікувала відвідування сесії, відвідуваність комісії.
Не хоче так виконувати обов'язок, хай по карману б'є.
То, що окремі депутати на протязі останніх півтора-два років практично збайдужіли і не мають великого бажання працювати, говорить про ці сесії, які зараз відбуваються на протязі останніх півтора років. Тобто, звертаючись до громади нашого міста, люди в дві тисячі п'ятнадцятому році під час місцевих виборів мають обрати тих людей, які мають велике бажання прикластися для розвитку територіальної громади, вирішення тих чи інших край нагальних господарських питань і в першу чергу не боятися брати відповідальність на себе для того, щоб забезпечити повноцінне життя. Щодо інших питань, я скажу, що в межах практично кожного місяця, це вже п'ятдесята сесія, кожного місяця майже у нас кожна, кожен місяць проходить пленарне засідання. Дуже важко технічно, юридично апарату підготовити питання. Я хочу, щоб ви з розумінням поставилися, великий об'єм роботи говорить про те, що депутатський корпус, приймаючи то чи інше рішення на комісіях профільних, згідно регламенту Надвірнянської міської ради, має в обов'язковій формі відвідувати і приймати ті чи інші рішення, які не суперечать законодавству, які йдуть на користь територіальної громади.
Друге пленарне засідання п'ятдесятої сесії Надвірнянської міської ради перенесли на чотирнадцяте травня.